Кременчук отримав нові надпотужні генератори від Міжнародної організації з міграції за підтримки представництва Канади в Україні та Українського гуманітарного фонду. Загальний ефект від роботи генераторів охопить більше ніж двісті п'ятдесят тисяч споживачів у Кременчуцькому районі. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував партнерам за допомогу. Представництво МОМ у свою чергу наголосило, що вони вже протягом довгого часу підтримують українців.
Ми е, бачимо підтримку е, Полтавської області як один з епізодів загальної підтримки громадянам України. Е, протягом вже більше ніж року е, майже три мільйони е, осіб в Україні е, отримали підтримку від Міжнародної організації з міграції.
Генератори встановлені на потужностях водопостачання і водовідведення комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Однак багатьох людей турбує запитання, яке ж практичне значення матимуть ці генератори. Міський голова Віталій Малецький пояснив, у чому ж полягатиме їхнє основне завдання.
Ми мали можливість до цього, якщо би був блекаут, постачати на місто лише технічну воду, тобто не очищену. Завдяки Міжнародній організації з міграції ми можемо запустити потужності водоочисної, дати очищену воду, дати тиск і забезпечити місто питною водою в будь-якій ситуації.
На цьому співпраця Кременчука із Міжнародною організацією з міграції не зупиняється. Наразі керівництво міста та області активно працює над тим, щоб забезпечити оселі людей водопостачанням і теплом за будь-яких умов.
Задачі, які перед нами надалі стоять, це підготовка завершення цього опалювального сезону по всій області і підтримка наших ключових міст, які страждають від ракетних обстрілів. Кременчук, звичайно, епіцентр цих обстрілів в Полтавській області. Тому ми надалі будемо продовжувати цю роботу. Тому подібні генератори, вони дуже важливі, і підтримка міжнародних партнерів в цьому питанні ключова.
Хай як би ворог не намагався завадити, ми не зупинимось. Міська влада Кременчука продовжує удосконалювати місто та домовлятись про подальшу співпрацю з організацією. Лише виважені та скоординовані дії принесуть перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.